Три підпільні ігрові зали, тони контрафактного алкоголю та тютюну. Усе це виявили та вилучили за рік роботи територіального управління Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області. У БЕБі працює чималий штат аналітиків та детективів, які пройшли чотирьохетапний конкурс. Більше подробиць далі. п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року відбулася реєстрація територіального управління Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області.
Правопорушення, що впливають на економічну безпеку держави,
Тож нині її керівник Олег Борисенко прозвітував перед громадськістю щодо успіхів у виявленні та припиненні кримінальних правопорушень.
гральні автомати, вилучили ті кошти, які були.
Всього у складі команди працює шість аналітиків та дев'ятнадцять детективів, які пройшли чотирьохетапний конкурс.
Окремим і досить глобальним напрямком роботи територіального управління БЕБ є відповідальний, за який відповідальний аналітичний підрозділ, це робота із виявлення бізнес-активів, кінцевим бенефіціаром яких є громадяни Російської Федерації, а також Республіки Білорусь. Метою таких аналітичних досліджень є застосування економічних санкцій, тобто внесення до санкційного списку осіб, які мають пряме відношення до країни-агресора.
Окрім того, детективи, які працюють у територіальному управлінні БЕБ, займаються протидією порушень у сфері підакцизних товарів та ігровому бізнесі, каже Олег Борисенко.
За рік роботи територіальне управління вилучено понад п'ятсот тридцять дві тисячі пачок контрафактних тютюнових виробів на загальну суму понад тридцять два мільйона гривень. Вилучено дві тонни контрафактного тютюну, тютюну вартістю понад двісті шістдесят мільйонів, двісті шістдесят тисяч гривень. Також наші співробітники викрили діяльність трьох нелегальних ігрових залів, які діяли на території Чернівецької області. Вилучено понад сто тонн фальсифікованого пального на загальну суму чотири з половиною мільйони гривень. двадцять три з половиною тисячі літрів спирту орієнтовно.
Олег Борисенко зауважує, виділити якийсь район, де найбільше виявляють підпільні цехи з виготовлення контрафактних продукцій, нереально.
Сказати, інформ-, якусь графіку вам розкласти по районам це складно буде, але я скажу так, що в однаковій мірі ці питання діють на межах, в межах території області. Тобто не можна виокремити якийсь окремий район, де там більше, ніж в іншому районі. В принципі, це однакова.
За період роботи детективи Бюро економічної безпеки провели досудове розслідування у ста тридцяти п'яти кримінальних провадженнях, а ще дев'яносто п'ять станом на четверте жовтня дві тисячі двадцять третього року залишаються нерозкритими. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.
Це гру, загальна вартість якого складає понад два і шість мільйона гривень.